Handmade.
Привіт усім! З вами програма Hand Made, і у нас розпочинається просто неймовірний період. Період підготовки до найніжнішого, ніжнішої пори року.
Літа.
Весни.
Ось, сьогодні ми...
Найромантичніша пора року. Це весна.
Да, і сьогодні ми, ти, я, Андрій і Лена, ми сьогодні будемо готуватися і перетворюватися в короля і...
І принцесочку.
А, то яка ти вже принцеса королева.
Ну ладно.
От.
Ми сьогодні будемо готувати просто неймовірний аксесуар, який просто личить кожній дівчинці, дівчині, жінці. Це прекрасні діадеми, просто неймовірні діадеми. Вони дуже ніжні, вони завжди прикрашають наші голівоньки. І ми це робити сьогодні будемо не самі. У нас в гостях чарівна а, пані, це Аліна Івасюк. Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже раді вас бачити із таким прекрасним аксесуаром у нас в студії. А, Аліно, розкажіть трошечки про свої шедеври і, власне, що ми сьогодні будемо робити.
Ну, <clears throat> взагалі, це тренд якби дві тисячі п'ятнадцятого року, ну і ми, минулого дві тисячі чотирнадцятого. Взагалі це було зроблено Dolce Gabbana на їх, їх колекцію дві тисячі чотирнадцятого року вперше.
Mm-hmm. Угу.
Зараз от нова колекція п'ятнадцятого року, вона зв'язана з квітами.
Так.
Як ми бачимо зараз трошечки варіації на тему, це діадеми, прикрашені квітами.
Ага.
Взагалі це такий аксесуар, який може будь-яка дівчина одягти на вечірку, на якесь свято, на тематичну вечірку, просто <laughs> якщо настрій дозволяє.
Тобто саме от з мережива ось такі от діадеми.
Да. Ну, Dolce Gabbana це зробило в металі, а вже якби такий трошечки варіант спрощений це з мережева.
Угу. Він виглядає, мені, мені здається, не менш прекрасно, ніж, ніж метал. Причому настільки він і піддатливий, і тут настільки можуть бути різних багато варіацій, що...
Да, і з мережевом, звичайно, ну, простіше працювати, ніж з металом.
Ну, за... Причому це може зробити дуже, дуже ну, багато людей.
Відповідно, да.
Головне, щоб були трошечки рівні руки <laughs> і трошечки фантазії.
Да. Фантазія. Ну, основне це фантазія, то, в принципі, я думаю, що рівні руки – це <laughs> якби теж такий маленький нюанс. Е, сьогодні ми будемо робити от такі маленькі е, діадемки для маленьких принцес. Хоча, в принципі, для е, е, дівчат, е, як варіант, для дівічників, або навіть для весілля можна якісь такі от теми.
Угу. Угу. Угу.
Ну, в принципі, для дівічників, да.
Ну, в принципі, так, для, для, друж, для дружок або на дівичник ось такі діадеми прекрасна тема.
Да. На дівічне, да. І якусь гарну, наприклад, білу можна зробити для нареченої.
Угу.
То ми сьогодні будемо робити з вами отакі. У вас у кожного буде своя заготовочка на ваш вибір.
Так. Ага.
Будуть.
Тобто вони у нас, ми їх будемо сьогодні прикрашати, я так розумію.
Прикрашати, так. Да. Тому що процес е, підготовки досить, ну, та, тривалий, це до двох днів, оскільки мереживо необхідно е, спершу пофарбувати.
Угу.
Е, як ми тут бачимо, це акрилова фарба.
Ага.
І десь е, добу потрібно, щоб воно висохло. Е, наприклад,
Тобто акрилова фарба на мережеві, вона сохне.
ну, десь до доби, щоб воно е, добре тримало форму і щоб воно висохло.
А там тільки фарба, чи там ще?
Тут тільки фарба.
Давайте я пропоную зараз потрошечку починати, а, і в процесі ми обговоримо усі нюанси.
Будемо.
Давайте?
Давай.
Ну що, ми почнемо працювати е, над нашими діадемами. Аліна, розкажіть, будь ласка, взагалі, з, як з'явилася ось така заготівочка. У нас є тут а, обідочок, у нас є тут мереживо, яке вже у вигляді корони такої невеличкої. А, з чого починаємо взагалі?
Да, взагалі, е, спочатку ми беремо мереживо, ну, беремо шматочок, який нам необхідний.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто ми його потім ми обробляємо акриловою фарбою будь-якого кольору.
Угу.
Потім е, залишаємо на добу, щоб воно висохло, е, і вже, відповідно, придаємо форму і склеїмо клеєм.
Угу. Тобто спочатку ми його фарбуємо, а формуємо вже після того, як
Уже пізніше, так. Да.
А коли воно пофарбоване, коли його згинаєш, воно не тріскає?
воно висохне.
Ні, ні, воно абсолютно якби гнучке і воно тримає форму.
Ну і тут, наскільки видно, тут такий нюанс, да, що потрібно малюнок стикувати, да?
Да. Треба стикувати малюнок, ну, в принципі, це залежить від мережева. Потім ми беремо е, ободок, можна взяти готовий е, будь-якого кольору, можна взяти просто металічну заготовочку і її обмотати е, стрічкою і пофарбувати, тобто, щоб вона була в колір.
Стрічкою? Ага. Угу.
А можна різнокольоровими обмотати стрічечками, тобто отакий варіант.
Угу. Така у нас тут є, так, у нас така дуже, дуже патріотична така, да, жовто-бла-, жовто-блакитна у нас така корона.
Патріотична. Потім ми фіксуємо це клеєм і залишаємо ще на пару годин, щоб воно висохло.
Так. Який клей ви рекомендуєте використовувати для, для роботи?
Ну,
От, ну, це ж текстиль, власне, це якийсь
да. Ну, е, в мене клей на водній основі, тобто він для страз, для е, тканини, для каміння, тобто він універсальний.
специфічний? Угу. Угу. Універсальний клей, який підходить і для текстилю, і для приклеювання страз, камінців.
Стрес.
А тут навіть написано, що мозаїка, і кераміка, і дерево навіть.
Да, тобто він універсальний, да, він прозорий, він такого молочного кольору, коли висихає, він стає прозорий, тобто його не видно.
І він прозорий. Угу.
Потім, коли вже наша заготовка готова, ми вже беремо весь матеріал необхідний.
Ми сьогодні будемо використовувати ось такі а, камінці-стрази.
Да, тобто о, такі напівперли штучні, потім звичайні Стрази.
Напівперли. Угу. Угу.
Варіанти можуть бути будь-які. Може бути від простих, якби, пластикових, скляних до сваровських. Тобто це вже по бажанню клієнта.
Угу.
Звичайно, якби це впливає, ну, на цінову політику трошечки, а в принципі будь-які варіанти вони виглядають якби досить гарно.
Ну, звичайно.
Тобто тут це пластик, але просто гарно огранки. Крім камінців, можна використовувати ще квіти. Тобто це якби тренд дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
Це використання квітів, і оскільки тематика у нас весна, все починає розквітати, то от такий варіант з, да, це з трояндами.
Угу. З трояндами.
Ну і ще от такий варіант, це у нас зараз тренд віночки. І оскільки зараз також, можна сказати, модно от, кольє з муліне, то я попробувала такий варіант зробити ободок.
Угу.
В національному стилі такий український віночок, троянди в поєднанні з, з, з зеленими.
Угу. Дуже гарне поєднання кольорів, таке воно дуже дійсно весняне.
І от такий варіант поєднання мережева з, з віночком.
І я так бачу, що тут, на відміну від попередніх робіт, у нас тут мереживо, воно на першому плані, скажімо так, воно йде обідок схований, а тут ми навпаки бачимо віночок, а позаду така корона.
Да, да, тут віночок на першому плані. Да, це вже як доповнення.
Тобто загалом фурнітуру і усілякі такі ось квіточки, намистини, камінці можна використовувати будь-що, в залежності від тематики, для чого потрібна ця корона і фантазії.
Ну, от тут ми навіть використовували ланцюжок. Тобто можна навіть використовувати якісь от такі варіанти.
Ага. Угу. Ну, я так бачу, що у вас тут є деякі з мережів, вони, ну, вони не перефарбовані, вони такі, які були задумані, в такому кольорі вони і залишилися. Як же їх зміцнити, як їм додати ось тої стійкості і е, міцності?
А ми використовуємо клей П В А. Да, да.
Звичайний клей П В А.
Ми е, занурюємо мережево, е, промокуємо губочкою, щоб все лишнє забрати, і залишаємо до повного висихання.
Угу.
В принципі, можна вдіти на форму, наприклад, або на банку, да, або на якийсь з, з пластику зробити форму, відповідно, і вже на ній, щоб воно висихало.
На банку. Угу. Угу. Ну, тобто це клей П В А не розведений водою.
Ну, я не розвожу, у мене, в принципі, от <laughs> така своя технологія, що я в, в, чист, в чистому вигляді. В принципі, можна навіть в клей додати трошечки фарбу, щоб воно було не такого яскравого кольору.
Угу. Тобто трошечки тону, тонувати.
Тобто воно, виходить, тонувати, да, воно, виходить, більш ніжного, такого легкий відтіночок надає.
Угу. Зрозуміло. Ну, з цим, з цим ясно. Давайте тоді будемо переходити потрішечки вже до прикрашання, то в мене вже руки чешуться.
Так, ми беремо спочатку клей. Я вам покажу.
Так.
Беремо обережно трошечки таку як
Крапельку.
Крапочку, да, да, да. Буквально пару секунд чекаємо, щоб він трошечки за, е, схопився. І потім, да, пару секунд.
Ага, тобто тут не одразу приклеюємо, а спочатку трошечки треба, щоб він висох.
Ні, чуть-чуть. Ми можемо, наприклад, зробити три або чотири. Почекаємо, поки вони трошечки він підсохне, і потім уже на ваш смак ви вже вибираєте собі будь-які камінці і вже клеїте в будь-якій послідовності, як вам сподобається.
Так, ну ми починаємо вже декорувати наші діадеми, а причому я так бачу, що тут взагалі достатньо легка така штука. Все ж таки у мережива є свій орнамент. Тут є якісь квіти, листя, якісь свої а, візерунки. І, в принципі, можна їх дотримуватися і саме, саме за ними вже прикрашати.
Да, звичайно. Можна, да, можна і дотримуватися по орнаменту, можна будь-які варіації на тему, тобто можна, наприклад, от по орнаменту, якщо да, тут брати, то тут як такового орнаменту немає.
Ну так.
То тут уже, наскільки фантазії вистачає, то ми вже робимо. А також ми ще можемо використовувати, це вже на, на майбутнє, такий контур. Це йде як рідкий також клей з блискітками.
Так.
І ми е, використовуємо його, можна обромити страз, наприклад, такий ободочок зробити, ми вже трошечки підсохнуть наші ці стрази, ми вже тоді попробуємо зробити ще такий варіант.
Угу. Угу. Тут ми трошечки маємо дати підсохнути.
Да. Да, трошечки пару секунд, щоб воно краще схопило.
Угу. Ну, а поки ми укладаємо, вкладаємо перші наші стрази, перші камінці на наші діадеми, то вам ми пропонуємо подивитися наш перший сюжет. Ну, давайте розкажемо трошечки про діадеми.
Handmade.
Діадема, по суті, різновид корони, виявляється початково чоловіча прикраса. Діадему носили азіатські правителі, єврейські первосвященники і давньоримські жерці. Саме слово «діадема» прийшло до нас із Древньої Греції, де діадемою називали головну пов'язку тамтешніх жерців. І вже тут ми можемо простежити перший зв'язок діадеми і таїнства шлюбу. Діадеми прикрашають голови давньогрецьких богів, а саме з діадемою на голові постає перед нами богиня Гера, цариця богів, покровителька жінок, шлюбу і народження. При вінчанні спочатку обходилися без діадем в їх звичному нашому розумінню вигляді. Вона була недовговічною і виготовлялася із плетених гілок і листя лавра, хмелю і дикого винограду, оливки, кипариса, з помаранчевих та інших квітів. Пізніше вінець стали виготовляти з металу і прикрашати коштовним камінням. За часів Риму і в середні віки діадема залишалася чоловічою прикрасою і символом царської влади. Головний убір у вигляді візерунчастої пов'язки або металевого обруча, маленької розімкнутої корони. У Римській імперії переможці різних конкурсів та змагань також отримували діадему, і їх ранг визначався по коштовним каменям, які були в ній.
Згодом діадемою стали називати жіночу головну прикрасу, що має форму невеликої відкритої корони. В кінці сімнадцятого століття діадеми були надзвичайно популярні. Їх прикрашали коштовними каменями, розташовуючи їх на діадемі в певному порядку. Так, щоб за першими літерами назв цих каменів можна було прочитати слово або ім'я. А в дев'ятнадцятому столітті англійські ювеліри почали створювати ексклюзивні діадеми, які з тих пір почали вважатися предметом весільного і не тільки вбрання.
Handmade.
Окрім е, мережева, так? Е, хто це?
<laughs>
В принципі, можна використовувати також хутро. Це більш така, звичайно, зимня тенденція. Можна і норку, можна і каракуль. Ну, це фретка, це різновидність норки.
Угу.
Отакий от звірок.
Ну, взагалі, не знаю, мені ось ці діадемки, вони, не знаю, мені вони чомусь нагадали дитинство, коли були різні, там, ляльку собі там хтось там вибирає з дівчат, і потім починає там щось пришивати, щось шити, вигадувати, якісь такі як аксесуари, воно так і дивишся, вони дуже, з одного боку, дуже лялькові, і вони якось, ну, такі дівчачі-дівчачі, кльові такі.
Ну, десь так воно, да. Ну, десь, напевно, воно з дитинства в мене <laughs> десь і, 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 і пішло, тому що колись...
А взагалі, ви, ви, як ви придумали собі ось е, такий вид мистецтва, такий вид аксесуарів, крім того, що бачили, що це дуже модно?
Ну, взагалі, я зараз в декретній відпустці, то вільного часу досить багато.
Ага. Ну, я так дивлюся, що крім diadem, у вас виникла ідея ще доповнювати різними аксесуарами до комплекту. У нас тут є сережки, ще можна придумати і браслети, і що завгодно.
Так, да, звичайно. Будь-які варіанти от такого плану сережки це до цієї діадеми. В принципі, сережки можна і окремо робити.
Угу.
Єдине, що воно, звичайно, в комплекті виглядає цікавіше, але варіанти можуть бути будь-які. В принципі, це може бути і на якесь дитяче свято, можна навіть робити варіанти для мами і доньки, наприклад, однакові, тільки різного розміру. Да. Тобто можна зробити велику для мами і маленьку таку для донечки.
Різного розміру, так. Це прекрасно. Мені здається, що можна будь-яке свято перетворити на якийсь бал <laughs> і на казку.
На казку, так.
І, ну, мені, мені здається, що взагалі кожна дівчинка, кожна дівчина, вона мріє бути принцесою. Як мінімум в дитинстві ця мрія була. Потім, коли ми стаємо старші, то якось у нас принцеси трансформуються у різних бізнес-леді і так далі. Але все одно ідея та залишається та сама. Чому б себе не перетворити з допомогою корони? Так, у нас творчий процес просто в самому розпалі. Е, і хоча нам нібито залишається небагато до завершення, але тим не менше, я думаю, що нас може ще прорвати на, на, на ще якісь ідеї. А тим не менше, ми вам пропонуємо подивитися наш наступний сюжет. Власне, про мережево дізнаєтесь трошки більше, поки ми далі чаклуємо.
Handmade.
Виникнення мережива відноситься до настільки древніх часів, що неможливо визначити точну дату народження цього дива. Хоча ажурні тканини з характерним орнаментом були знайдені в староєгипетських похованнях, повноцінне мереживо з'явилося тільки в період Відродження. І попри те, що дещо проста техніка мережевоплетіння виникла на Близькому Сході, мистецтво створення мережив зародилося і розвивалося в Європі. Більшість істориків погодяться, що батьківщиною бобінного мережива, мережива на коклюшках, можна по праву вважати Фландрію, Бельгія. Офіційним початком виробництва мережива у Бельгії прийнято вважати тисяча сімсот сімнадцятий рік. У цей важкий для країни час бідності і поневірянь єпископ Брюгге вирішив, що мережевоплетіння може приносити невеликий дохід для найнужденніших сімей. Нитки для мережива могли бути паперовими, лляними, вовняними, шовковими, срібними та золотими. Спочатку мереживо використовувалося виключно багатіями і аристократією. Мереживом оздоблювали жіночий, чоловічий одяг, меблі, особливо ліжка, мереживом обшивали чоботи і навіть внутрішню частину екіпажів. А потім воно поступово витіснило вишивку, оскільки дозволяло легко видозмінювати сукні відповідно до останніх модних тенденцій. Шите голкою мереживо досі робиться в Аалсте, Бельгія. Але називається це мереживо брюссельським, оскільки продається воно в основному у Брюсселі. До тридцятих років двадцятого століття мереживо встигло вийти з моди, і при цьому ринок був наводнений дешевим машинним мереживом, часто імпортованим з інших країн. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році востаннє відкрив свої двері коледж майстрів мереживоплетіння у Брюгге, заснований ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Але жителі Брюгге не могли змиритися з необхідністю перервати вікові традиції плетіння мережив, предмета гордості Фландрії, і в результаті у сімдесятих роках двадцятого століття було створено центр мережив. Тоді ж повернувся інтерес до мережива і мода на традиційне рукоділля.
Handmade.
Мамина квіточка. Ну що, ми а, обклеювання камінцями ми завершили. Зараз а, клей підсихає, він стає прозорим потрі-, потрішечки. Я так думаю, що можна переходити ще до одного такого моменту декоративного. Ми говорили на початку програми, що у нас є три де такий контур.
Можна попробувати?
Ну, давайте спробуємо на Андрієвому.
Да, ми можемо на одному з.
Тобто він надає, може надати тро-, тр-, трішки об'єму.
Да, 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 він надає об'єм. Ну, коли він висихає, він стає прозорий і лишається тільки.
Чи можна користуватися ось разом із таким універсальним клеєм, ось цим контуром, а, такими засобами пришвидшення висихання, як фен?
Взагалі можна, але, чесно кажучи, мені здається, що краще, щоб воно висихало <laughs> самостійно, да.
Самостійно. Загалом тут е, справа, історія досить таки проста з одного боку, і з другого вона ускладнюється тільки вашими моментами якісь фантазії власної. Думаю, що відтворити подібну річ у себе вдома може абсолютно кожен.
Навіть, навіть я зміг. Одівай.
Угу.
<laughs> Ну що ж, дорогі наші глядачі, ми завершимо на сьогодні нашу програму ось з такими шедеврами у себе на голові. <laughs> Пані Аліно, вам дуже дякуємо за таку, такий майстер-клас. Нам дуже сподобалося. Думаю, що нашим глядачам, а надто глядачкам <laughs> також. Якщо ж ви впустили хоча б щось із нашої програми і не знаєте, з чого ми починали, то заходьте на наш офіційний сайт handmade M T R K крапка com крапка U A і переглядайте цю програму і безліч інших безліч разів.
Або ж, якщо ви хочете потрапити сюди як майстер, на тому ж сайті переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки або ж ідеї.
Ми будемо дуже раді бачити вас у нас в гостях з вашими ідеями. З вами були ваші ведучі Андрій,
Єлена і сьогоднішня наша гостя.
пані Аліна Івасюк. Дякую вам.
Гарно вам дякую. До побачення.